Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всем привет.
І сьогодні ми продовжуємо грати таку гру, як Super Bunny... Та ти...
Да ти, блядь!
Super Bunny Man...
Ми її знімаємо після репки. Нервів у нас майже немає.
Ну, тридцять перше травня, щоб ви собі розуміли. Все.
Останній день весни. Скоро літо. Ура! Відпусти, блядь! Вес- О, блядь! А! Ось, оце гарно, оце гарно. Ви ж, блядь, блядь.
Диви, диви, вон ця гарна. Я за вон цю мав на увазі.
Оце гарно. Блядь, о, піде.
Давай. Подихати.
А, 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 yes! Шо? Ой.
Та ти... Я тебе навіть не...
Ти заебал, сука!
Я тебе навіть не торкаюсь.
Інвалід.
Та у мене... Чого я інвалід? У мене кролик не зачепився. Ди!
Та ти, блядь!
Руїна. Помішав, блін.
Та ти, блядь, нахуй ти мене взяв? Як здох. Сальтуха. <laughs> Донеси мене.
Давай ти. Яй-яй-яй, ти що на мене спираєшся? Ти п'янюга. Дивись, як хтось робить.
Ой, блядь, накурила, блядь.
Ну що тобі, дивись, ну старту, дивись заднього, а старту тако береш.
Та заткни своє лице і грай! Та я Yes. Нормально.
Ну, тако, тако повториш.
Та вообще похуй грай, блядь. А. Да, блядь! Чекаємо. Оп, можна. Блядь. Є. Сальтуха. Прыжок.
Керуй.
Ніхуя.
Тихо, од, по одному. Пизда тобі.
Добрий день, вечір.
Добрий, добрий вечір.
Ранок.
Добрий, доброго ранку, добрий вечір, добрий день. Так. Ти.
Съебався.
Я тобі зараз шию зверну, чекай, чекай.
Оп. Може дев'ятка.
Та я тут вообще руки мучу.
Ти заїбав мене штопати, блядь.
Та я. Ну ти й сирник, блін.
Давай докупайся. Ну, дякуй. Ну, як ти не зачепився? А-а-а-а! Са!
Чекай, чекай. Ну, видиш, карма.
Блядь.
Ти. Мар'ян зміг раз на рік перестрибнути. Я йду відкривати все. Я йду все відкривати.
А ти здох, блядь. Та це пиздец!
Тебе щось е, вгадати не виходить.
Ну це, блядь!
<laughs> Щось не виходить.
Ну ти нахуй. Ну що за блядство, блядь? Да це, блядь, пиздец!
<laughs> І тебе одні шипи вбивають, щоб ти розумів.
О, о, о!
Зараз викрутас, давай.
Живем, живем. Блядь!
Сука.
Вони мене преслідують тепер. Блядь, єбані шипи, блядь. Ну чому вона попадається завжди? Блядь, фонарик. Оп! Блядь.
А ти вже зараз від яких здох?
Від боковик. О! Ніхуя! Дев'ятка.
На, засадив мене, блін.
Ти лох. Віддай, відбер, відбер! Оп, по крутому! Блядь.
Я, чуєш, я навіть...
А хоч рестартну? Що ти робиш?
Навіть не питайся. Навіть не питайся.
Знаєш?
Що в мене тільки що там було, ти навіть не питайся.
Що там, голодні хворі?
Твоїх.
А,
На. Засадив. Йди, йди, йди.
Блін. Стрибай!
А, пісі больно.
Тако. Та зроби хоч би раз, ну пройди.
Ну, що мене, що мене, блядь, лаки нема, нахуй.
Ну від цих, блін, верхніх шипів здох.
Сука, я заїбався від шипів цих брати.
Ну та почекай, ну подивись, що там є.
Ну, интересно. Ну вот, дивися, все стабільно, нормально. Так. Тепер.
Стрибай. Алелуя.
Ура! Шуруй. А можна мені таку лаки? Ну, я понял. Чому ти везучий ху... О, дякую.
<laughs> Чому ти везуча? О, дякую.
Я такий. Вбиваємо. Єбать! Пиздец.
Ай, це капець. Я, я не можу.
Це, це, мені цей рівень буде снитися в снах, ці кажу. Будь ласка. Дякую. Єбать!
Геть. Опа! Не плач! Не рестартай.
Нахуй ти мене штовхаєш, парацетамол єбаний. А ти загорівся, все пізда.
Ні. Тепер та. А, і все? І це.
Тута! Ну бо ти мене штовхнув, підарас!
І це весь. І це весь уровень. Привіт.
Будь ласка! Та сука!
Геть. Я не можу. Я не можу.
О! Єбать! Я пройшов, тепер твоя черга. Так, що злапаю?
Мене навіть не інтересує, як.
Блядь!
<laughs> Ні.
Так, твоя черга. Ну давай, ти зможеш.
Твоя головця мені допоможе. Я перший, я перший, навіть не підходи до мене. Давай, ти перший, я пройду, я пройду. Да, добре, я перший.
Назад, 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 назад!
Посунься! <laughs>
Пиздец.
Я,
Молчи, блядь. Можна якось отак, блядь? Можна якось отак, будь ласка.
я це, я це зазняв.
Можна якось отак.
Я це зазняв.
Можна якось, можна якось отак пройти?
Я, я це, я це вставлю. Я це теж вставлю. Стоять. Я пенсію вперед.
Та йди, я заїбав. Ти, блядь, криворука нахуй хуйня, блядь. Не дрочи там на підлогу, блядь.
Трениру. Я тренуюся для зачепу файного. Ти не розумієш. Боді.
Ну ти, блядь! Та заїбала стерва, блядь. Ну ти не можеш взяти отак, почекати. Такий, ой-ой-ой. І такий раз, по єбліщу. Отак, раз по єбліщу.
Перескакуй.
Отак раз по єбліщу.
Я тебе засейвлю.
Потім отак раз по єбліщу. І є. Давай. Ну ти пиздец!
Та
Ну ти...
тікай, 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 кролик, тікай, тікай. Зараз, я зараз він ухоплю. Земля. На.
Все, не рестарти, не рестарти, сука. Ти нахуй. Ти, блядь.
Що він нахуй?
Я вже, блядь, та й карту перелетів. Ну, візьми, почекай, отакий раз. Отак. Потім сальтуху. Сюди.
Ти видиш, як я можу?
І потім нахуй.
Я хотів тебе зачепити.
Ну, зроби отак, отак, і отак нахуй. Тепер сальтуха. І все, все. Ну, easy, easy, блядь.
А, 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 нет, нет, нет! Ніхуя не видів. А тут розпришка велика була, це можна. Во, ну візьми, візьми, дивись, показую. Блядь. Чекай, такий, ходи сюди. І такий раз. Такий раз. Та їбать. Ой, ти єбана стеля.
І падав стель. Пішов. Я не можу.
Пиздец, моя лаки нахуй. Ну ебать!
Як добре, що Дискорд мутив.
Ебана гра, блядь. Сука! Бився, я! Просто як? Ну там чути, як я тебе стукнувся об ту херню. Пиздец. Найрс.
Я зараз не пройду.
Тебе вірю.
Повезло.
Відпусти мене.
Відпусти. <laughs> Сам тримай.
Та, та ти мене чіпаєш, долбойоб! Блядь, чуть не здох.
Будь ласка, виживи. Не, не будь тупим.
Та ти долбойоб! Я чуть не здох через тебе. Гориш, гориш назад. Та назад. Та ти гориш, пізда.
Я не горю.
Мене ти гориш. Давай.
Тепер я горю. Будь ласка, Мар'янчику, Мар'янчику, мій друже, мій братику.
Ну, блядь.
Не знаю, хто ти мені. Ти в мене не гориш.
Блядь.
Ти, в- тепер ти в мене гориш. Тобі є ще час, тебе куча часу. Та мало часу.
Я йду пиво відкривати за тебе.
Ура! Нарешті.
Ні, це два левела.
Ёб твою мать!
Ну тут хоч би швидко можна прилетіти, добре, це вже мене радує.
Ну нихуя. Блять. А, блять.
Це вже мене радує. Давай ще два, два левела, два останніх левела. Я цей Super Bunny Man видаляю з компа. Він же мене не...
Шо, блять?
Тихо!
Шо, блять? Я зачепився.
Коли я тобі кажу тихо, це значить не рестарти.
Та тут, блять, нахуй тут рестарт, ну ти, блять, може ліпше саме дійдем, ні?
Добре, добре. Давай, коли ти далі попросиш, щоб я тебе, щоб я не рестартував, я рестартну. Ми ж давай маємо дійти.
Та це піздець, ну не хапається, ну це подивись, ну це піздець, ну сука. Ну не хапатися не хоче, блядь.
Дивись, дивись, дивись. Дивись.
Давай, давай.
Дивись.
Е, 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 е.
Не рухай мене.
Диви, диви, диви. Диви, диви. Я теж можу з п'ятої спроби нахуй залетіти. Блять, вот дивись, з першої нахуй. Обережно. А як тут? А? Зараз перевернеться.
Е, зачепись, давай я за тебе зачіплюсь, ти за нього.
Та ти, блядь!
Сядь, стій нормально, добре.
Я стараюся, блядь, нахуй. А на, а на що за мене? Йди, давай ти наверх, я на низ, все.
Давай.
Іди, давай, ну скакай. Я, я заліплюсь.
Ну, та ти перший, давай.
Дебіл, ну ти скакай, блядь. Єбаш.
Фух. Раз, раз, раз.
Де? Фонтанчик. Прикольний левел, мені подобається. І все, це кінець?
Ні-ні-ні. Щось тут не так. Тихо.
О!
Тихо. Я перший, я перший, я перший.
Єбать, а як? Зараз зачепиться за неї, блядь, мертвим хватом.
Я не знаю, я не знаю, навіть мене не питайся. Мені вже добре, мені вже аж самому інтер... Там, певно, далі вихід. Опа, до Мар'янчика дзвонять, Мар'янчик діловий.
А, ніхера. Блядь, ну хто мені дзвонить? Єбать!
<laughs>
Хто мені дзвонить? Продовжуємо. Тепер треба отак. Блядь!
Добре, там вихід.
Тепер треба реально отак, як я не запальнув в космос. А ні, м- ми можемо на цю штуку як хочеш цеплятися, якщо нормально, можемо як хочемо.
А, до речі, в натурі. Я можу і за тебе.
Ну як на сусід, ніяк на сусідці, блядь.
А ну відправ мене. Дякую.
Там дякую, що ніяк не сосісті. Ай, погнали. Блять. Візьми мене хоч. Хоч би хоча б щось. Давай, погнали.
А ну чекай.
Ага,
Юху!
як інтересно, блядь.
Тут вам
Єбать! І живу, і живу. Ай. Е.
Нормально. М, Стій.
Та там кінець же.
Ну, добре. Але давай тако беренько. Це, це, вон- це вообще ізічний левел, там просто ланці тяжкі. Скільки, ну скільки, п'ятдесят вісім секунд.
Блядь. Ти застрибнути не можу, ну, блядь, ну, ну гра хуйня. То ти... Ой, ладно. Ходи.
Ні. Давай.
Та, блядь, ну я не можу, ну ти, блядь, своїм пісюном мені мішаєш. Ехау, хау, аха, типа. Єбать!
<laughs> Який ж я везучий, який ж я везучий.
Ну чому? Чому я ви такі сучі? І опять це везучі, блядь. Лох.
Зачіпляйся ти, блін.
Я тримаю. Візьми мене. Ладно. Пів!
Тормоз. Тормозни!
Єбать!
Повезло.
Що ти обзиваєшся тормозом? Сам такий.
Я, я завтикав! Я завтикав! Я на тебе завтикав. Ти такий файний, що я ж на тебе завтикав, сорян.
Іди нахуй.
Блін, не получилось. А якби я би казав якійсь дівчинці, то би получилось відразу. Що, не Марин?
Я не дівка.
Стартуй!
Ну ти, блядь! Ти ж ти, давай, давай. Один, два, три, чотири.
Тихо, давай тут во акуратно. Та я, я перший, я перший, я, я мушу, я мушу це.
Ага, я понял.
<laughs> Ні, там не кінець. Там не кінець, не рестартай. Попробуй теж, як я. На краєчок стати і хай тебе воно само кине.
Давай, да мені пізда буде. Ти знаєш мою везучість?
Не рестартай, не рестартай. Ти нахуй, блядь.
Сука, заїбався.
Ти, ти, сука, чуєш, що таке? Не рестартай, там на кінець.
Похуй.
Чуєш ти, блядь, похуй.
Видік треба, блядь. Три метри прыжок нахуй.
Сліпись.
Пока. Як блінчик тримаю.
Тормоз.
Єбать!
Ну не рестарт. Дивись, дивись, я придумав тактику. Тактика галактики. Ага, дивись.
Ну, я такий везучий. Я зараз би здох би.
Ні. Ні. Ні.
Кінець. Робиш, блядь.
Я не скакаю. Воно мене само відкидає. Поняв?
Ти тяжка хуйня, йди нахуй.
Блін, я зараз би такого тобі піджопника міг дати. М. М.
Це помста, блядь.
Дивись, раз, два, і тут відпускаєш. Все.
Ти, блядь!
Ти! Повезло.
<laughs> Нормально. Я живучий. Таке говно, як я, не вмирає. Блядь. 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 Зараз пускаюся і все. Єбаш!
Стій, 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 стій. Дивись.
Алло.
Ну і все.
Ти такі лаки, а я ні, ну це пиздец, ну я просто в шипи попадаюся нахуй. Все, пізда, я зараз розганяюся, пізда. Єбать то лаки. Дякую.
Пізда! Єбать!
Лакі. В натурі! Він прийшов. Ти гориш.
Я горю!
Ти гориш. Проходь.
Я не вижу! Блядь. В тебе тут труп буде.
Ти прийшов. Бляха, я тільки не прийшов. Я, блін, спозорився. Як Мар'ян прийшов, а я не прийшов. Це капець. Позор, ганьба.
Все, пізда. Позор, ганьба, все, пізда. Я витягну нахуй. Я її витягну. Типа, це наш... Єбать, ну ти десь, як на спорткарі.
Давай.
Ти відпусти мене! Що за піздець? А що я роблю? Що за піздець, Вася?
<laughs> Фоткали, фоткнули дев'ять, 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 дев'ять тисяч МС.
Що за піздець? Ти... Ти...
Фоткали, зафоткали, зафоткали.
Ти... Шість тисяч!
Бо, ні.
Ти шість тисяч!
В тебе вообще дев'ять, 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 дев'ять.